Друзі, ALUTATGROUP вирушає у подорож.
Ми вже проїхали 800 кілометрів, ще наша подорож триває. Пізніше дізнаєтесь, куди ми їдемо.
Ми з дівчатами заїхали на заправку, нам залишилось ще буквально 10 хвилин, і ми будемо перетинати кордон.
Ми перетнули кордон, рухаємось далі, і ми в шоці. Тут ніде нікого немає.
Друзі, за 10 годин ми перетнули два кордони, і ми досі в дорозі і наближаємося до нашої локації. Ми досі їдемо. <laughs>
Але вже по автобану.
Да, але вже по автобану зараз 23:20, а ми виїхали в 7 годин ранку.
А в нас ще все попереду.
Ми тільки що бачили олень. <laughs> Такого маленького, худенького, але оленятка під враженнями. Отак ми пересуваємось, туман спустився і не те, що практично, взагалі нічого не видно. Але Катерина нас везе.
Ну та на ощупь.
Ми проїхали 3 кордони за 26 годин. Десь 1,5 години ми перетнули ще один кордон. А зараз заїхали в МАК, побачили, з'їхали з траси, але <laughs> він працює лише з 7 ранку, тому ми йдемо на заправку. <laughs> Анастасія заправляє машину.
Я сподіваюся, що це бензин, а не дизель.
Так, ми сподіваємося, що це бензин, а не дізель.
Ой.
Ми здолали дуже величезний шлях. Ми їхали приблизно 26 годин. Перетнули 3 кордони, як я вже казала. От, зараз ми їдемо ще <laughs> 4 години. І наш пункт призначення вже дуже скоро. А для нас це дуже такий класний досвід. Нарешті ми поснідали. Це перший наш сніданок за останні 30 годин. І ми доїхали до нашого пункту призначення.
Ага.
Ми вже приїхали в Німеччину, заселилися в апартаменти, і зараз ми будемо відпочивати, тому що завтра у нас вже буде захід.
Покажу вам трохи наші апартаменти, де ми зупинилися. Це кухня-їдальня, ось така невеличка. Одна кімната-вітальня, дуже простора, дуже світла. І друга спальна кімната. До речі, тут не натяжні стелі. У нас залишилось ще трохи часу, ми вирішили з'їздити повечеряти. Люди, help. Ми запаркувалися на платній парковці і не можемо розібратися з цим автоматом. Проблема в тому, що ми закидаємо монетки, а автомат їх випльовує назад. <laughs> Нарешті з 10-ї спроби в нас все вийшло.
Ми з дівчатами зайшли пообідати, вечеряти в бургерну. Це справжній бургер на Німеччині. Коротше, будемо їсти бургери сьогодні. І все. Всім добрий ранок. Я вже зібралась на захід. <laughs> Ми погнали. Вітаю! Ми вже знаходимося на локації. Зараз проходять підготовчі роботи, і я вам все показую.
Ми приїхали в Німеччину до наших партнерів у місто Бохум. Вони організують тут захід для стельовиків. Тут є два павільйони, це з кубами для практики, а це для теорії та презентацій. Дівчата вже закінчують налаштування. Захід завершений. Ми з дівчатами заїхали в магазин, супермаркет. Зараз беремо собі на вечерю якісь салати і будемо відпочивати, тому що завтра зранку нам вже вирушати до Києва. Повертаємось додому. Ми з дівчатами дуже втомлені, але захід нам сподобався, він був чудовий, продуктивний і ми дуже задоволені. Зараз практично 6 ранку. Ми вирушаємо додому. У нас в планах за сьогодні перетнути кордон з Україною. Подивіться, які черги на кордоні Польща-Німеччина. Вчора ми проїхали зовсім без черг.
Ми з дівчатами обираємо, чим нам заправитись, і у нас тупняк трошки.
Бензин чи дизель. Наверное, хай буде цей.
І трошки лайфхак, так.
Запам'ятовуємо, як заправляти машину. Це інструкція для дівчат та хлопців, які не знають як.
Да. Обирайте те, що вам потрібно. Не лякайтесь. Зараз. Оп. І включаю. А воно не йде. А, йде.
Ми заїхали перекусити. До Польщі ми доїхали за 6 годин приблизно. І зараз у нас coffee break. Відпочиваємо трохи. Я тільки що зрозуміла, що я сижу між двох Олександрів. Олександрів. Я можу загадати бажання.
Да.
І в нас є одне на даний час заповітніше бажання. Це пройти польський кордон за 10 хвилин.
Ми перетнули кордон Польща-Україна за 1,5 години. З Бохума до Львова ми доїхали за 17 годин. Зараз в цьому місті тривога, до комендантської години залишилась одна година. Ми на заправці їмо український борщ, все закрито і нічого не працює. Заселяємося в готель і завтра наш маршрут Львів-Київ.
Сьогодні у Львові сніг. <laughs> Неочікувано трохи. От, ми збираємося зараз на сніданок і будемо вирушати вже в дорогу. Ми з дівчатами трохи втомилися, тому що в нас була дуже довга дорога, потім захід. Що я можу сказати? Це початок нового масштабування. Як пройшов захід, дивіться на нашому YouTube-каналі, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі на нових заходах від ALUTATGROUP.